Це перше укриття, яке з'явилося в Житомирі, тому передбачити повністю швидкість всього укомплектування, тобто підведення електромережі і тому подібного, ми не, ну, на даний момент зараз вже маємо досвід, ми можемо щось вже прораховувати. На тому етапі ми не розуміли, скільки це займе часу. На даному етапі модульні укриття вже оснащені всім необхідним, крім лавок і по воді. Лавки і вода зараз знаходяться у нас на складі. Підрядник зобов'язується найближчі дні виставити ці лавки. І зараз йде, саме ми в процесі знаходимося підключення відеокамер. Камери відеоспостереження будуть як ззовні, так і всередині. Система електронного замка буде працювати при сигналу тривога, будуть автоматично відчинятися і при завершенні тривоги будуть автоматично зачинятися. Всередині знаходиться кнопка, якщо хтось не встиг вийти, то за допомогою кнопки може вільно покинути сховище.
Магнітний замок працює від електроенергії. Якщо зникне електроенергія, двері будуть відчинені?
Виходить так. Це питання ми ще, мабуть, будемо обдумувати. Ну, побачимо, як наші люди взагалі будуть відноситись.
Гадаю так, що вони нам потрібні. Питання в тому, чи будуть люди сюди ходити.
Це мало б бути більш продумано, щоб більша кількість людей сюди поміщалася, бо воно занадто маленьке. І мені здається, що це неправильне використання коштів. Тобто сума дуже велика, а користь не така вже.
Виглядають вони, в принципі, адекватно і, можливо, вони зможуть захистити нас від якихось уламків або ще чогось. Но я дуже сподіваюся, що нам не прийдеться пробувати міць цих бомбосховищ на собі. <laughs> Сподіваємося, що поставили двері і вони будуть захищати від цього. Але є надія, що вони все-таки будуть відчинятися під час повітряної тривоги, і ми зможемо використати їх. Можливо, вони чимось і допоможуть нашим людям.
Ну, я в ньому не бачу сенсу, воно від прямого попадання взагалі не захистить. Це хіба що від осколків, які там будуть десь летіти. Хоча навряд чи, я думаю, в наше місце не попаде. <laughs> Я краще просто на вулиці.
Ну, взагалі, це ідея добра, але чи повинна їх ставити було зараз, військовий час і тратити такі кошти? Краще, може, треба було облаштувати ті бомбосховища, які вже є, і привести їх до якогось, ну, більш зручного ладу.
На Обербетоні кажуть, що таке бомбосховище стоїть у них на заводі 500 тисяч гривень. Воно не похоже на бомбосховище, зовсім не похоже. Воно більш похоже на братську могилу.